Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про те, як формувати бажання та цілі на новий 2024 рік. Олено, вітаю!
Вітаю!
Олено, 2023, як і 2022, для нас, українців, був дуже непростим. Він когось кардинально змінив життя, в когось, можливо, забрав найрідніших людей, когось розлучив з кимось, але все ж таки для більшості хочеться ось такої невеличкої атмосфери свята. Чи варто собі її зараз дозволити?
Ну, не просто варто, а обов'язково треба це зробити. Тому що, щоб відновлювати сили втрачені від стресу, який ми переживаємо, нам необхідні елементи радості, так? Тобто відчуття захищеності, задоволення того, що нам нагадує наше повсякденне життя в минулому, коли воно було спокійне. Тому що коли ми радіємо, виділяється дофамін. І таким чином ми відчуваємо піднесення, нам стає краще і ми відновлюємося. І це така профілактика від стресу. Тому, щоб не бути постійно в стресі і не виснажуватися, нам постійно необхідно знаходити, прям зробити цю таку процедуру кожен день, якісь елементи, які мене можуть потішити, так, які можуть підняти мій настрій. Це не означає, що тобі треба ходити зранку до вечора усміхненим, коли падають бомби. Ні, але коли є можливість отримати хоч якесь задоволення від склянки кави, від спілкування з кимось, так, від переглядання якихось, можливо, приємних сюжетів, там, не знаю, в інтернеті. Можливо, якісь прості битові речі, коли ти пересаджуєш квіти, там, не знаю, приймаєш ванну чи ще що-небудь. Оце обов'язково треба робити. Це прям зараз я би сказала, що задача номер один кожної людини – шукати ось ці елементи задоволення, які можуть відновлювати наше ментальне здоров'я. Адже ми знаходимося в колосальному стресі, кінця краю цьому немає, і багато людей можуть виснажитись настільки, що коли повернеться мирне життя в наше життя, а життя в нашому житті не буде. Ми не зможемо емоційно його відчувати, тому що прийдеться відновлюватися. Тому з усіма клієнтами, з якими зараз я працюю, я працюю перш за все на відновлення ресурсу, на пошук цього ресурсу. На відстані руки завжди є якісь елементарні речі, які приносять задоволення. І їх необхідно постійно тримати в фокусі уваги, щоб себе підтримувати.
Тобто, якщо хочеться поставити ялинку, прикрасити оселю, то не потрібно собі це забороняти робити?
Я вважаю, що не потрібно. Тому що, дивіться, якщо подивитися на саму логіку процесу, як би це дивно не виглядало, війни, так, то війна відбувається, і зараз люди, які на передовій, наші воїни в окопах, вони фактично воюють за те, щоб в тилу збереглось що? Життя. Ну вони ж не пішли туди людей вбивати, в них нема такої мотивації.
Угу.
На жаль, це якби побічний ефект так, війни. Пішли вони туди, щоб тут збереглось життя. Тому коли ми не зберігаємо життя і традиції, та культуру не розвиваємо, не зберігаємо якісь ті речі, які можуть потім принести цим воїнам, які повернуться, задоволення, відчуття, що я не зря воював, то тоді ми, виходить, ну, як би сказати, не підтримуємо те, за що вони воюють. А воюють вони саме за життя. Звичайно, не потрібно робити, можливо, там прям фейерверків, якихось нереальних карнавалів. Ну просто порадіти тому, що йде новий рік, створити нові цілі, так, послати якусь візуалізацію майбутньої перемоги. Це обов'язково треба робити. Мало того, боже мій, зробити якісь прості штуки, щоб ті люди, які зараз там в окопі, щоб в них теж були ті ялинки, щоб в них також само були, не знаю, подарунки.
Подарунки.
Я вам скажу більше, от згадайте моє слово, ви побачите, що військові будуть найкреативніші там на передовій, вони поставлять ялинки, <laughs> розумієте? Вони обов'язково зроблять іграшки, вони ще передадуть вітання сюди, бо вони, як ніхто, там відчувають гостро елементи життя, ну, якби такого нашого, так, життя людського. Отже, вони це цінують, і їм важливо, щоб ми так само тут зберігали життя.
Ну, переконана, що українці всі спільне бажання загадають у новорічну ніч, одне і найголовніше, але кожен і якісь свої маленькі мрії, цілі також бажає, мріє, сподівається, що вони здійсняться в новому році.
Угу. Угу.
Як їх правильно формулювати, можливо, прописувати, враховуючи ще й фактор війни?
Угу. Ну, по-перше, завжди, коли ви на якісь свята щось бажаєте, то правило номер один. Перше, кому ви повинні побажати щось конкретне, це собі.
Угу.
І тому завжди всі побажання починаються «бажаю собі», і далі ви називаєте що? Далі «бажаю рідним», так? Бажаю роду, бажаю країні. Розумієте, в нас є по відношенню до нас різні зони, так? Ну, наближеності і розширення. І основа – це ви. І ви маєте бути задоволені, ваші мрії повинні збуватись, тоді ви маєте що давати іншим. Тому, коли ви бажаєте, аби діткам було добре, а я вже якось там переживу, це не працює. Ви не можете нічого дати діткам, якщо ви не радієте. А радієте ви коли? Коли ваші бажання збуваються. Так? Ну і друге, коли ми щось бажаємо, то це має бути дуже конкретно. Воно повинно відповідати на питання, що, скільки і коли. Якихось таких загальних, узагальнених речей, До прикладу, там, бути гармонічним, щасливим, не знаю, от, багатим.
Багатим.
Так. Наш мозк, він не розуміє цього послання. Коли ми бажаємо ж насправді, кому це замовляємо? Собі. Так? То, що я собі бажаю, я, звичайно, там мрію про те, що це якось відбудеться казково, але насправді це програма, це задача, це план на рік для нашого мозку, щоб він знав, що із оточення вибирати як ресурс для реалізації цього плану. Тому багатим це скільки, це як, це коли. Так? Тобто людина повинна чітко собі називати цифри, але вони не повинні бути відірвані від того, де ти зараз знаходишся. Тобто, якщо в тебе в голові є план, як це можна реалізувати, значить ти називаєш. Якщо в тебе немає плану, навіть приблизного, то краще цього не робити, тому що ти будеш розчарований. Да? Назви те, що для тебе є зрозумілим, як цього можна досягнути. Якщо ти, наприклад, розумієш, як скинути тобі там 10 кілограм ваги, то ти і замовляєш цю мрію, так? Тому що в тебе є план, як це реалізовувати. Якщо ти кажеш там мінус 50, і ти не представляєш там через 2 місяці, ну от би хотілося, ну це така трошки дитячий підхід, так? Тобто ми ставимо ціль, щоб вона була чітка, конкретна, і щоб в нас під це був план, ну хоча б на 80% нам зрозуміли, як це можна реалізувати. Ну і зараз в умовах війни нам обов'язково потрібно щось планувати, тому що це те, що нас тримає за реальність. І тут є деякі базові речі. Звичайно, горизонт майбутнього наш зараз порушений, ми не можемо багато що спрогнозувати. І потрібно це прийняти. Ну, прийняти, що ми знаходимося в турбулентності, що реальність змінюється. Отже, на що я впливаю? І тут є речі, які точно можна планувати. Наприклад, там своя зовнішність, так, своя ідентичність. Що таке ідентичність? Ну, до прикладу, я хочу стати, не знаю, IT працівником, так, IT напрямка, або я хочу стати дизайнером, або я хочу стати тим, хто розмовляє англійською мовою, так, або там розбирається в садівництві. Одним словом, я хочу здобути якусь нову опцію, якусь компетенцію, і я, відповідно, це планую, тому що це в моїх силах. Купити програму, повчити, виділити на це час. І це така важлива частина, це саморозвиток. От зараз, коли період ще невизначеності, недостатньо даних навколо, на які можна опиратися, потрібно вкладуватися в себе, в свою освіту, в свій розвиток, в своє навчання, готувати себе як механізм під якісь нові можливості, які з'являться. Друге, що я можу ще зробити? Те, що в полі моєї діяльності, там, до прикладу, зробити ремонт в приміщенні якомусь, так, привітати друзів, щось організувати. Одним словом, те, на що я впливаю в повсякденному житті.
Ну і які я традиції, не знаю, які я правила буду зберігати протягом цього року, які для мене будуть підтримувати стабільність мого життя, тому що нам важливо зберігати хоч якусь стабільність. От якісь такі прості хоча б речі обов'язково треба планувати, бо інакше життя перетворюється в хаос, а найстрашніше для нас це що коли ми втрачаємо відчуття контролю. Тому нам ось це планування, це підтримання в собі відчуття стабільності і що я щось контролюю в цьому житті. Ну, а що не контролюю, то ми приймаємо це як факт.
І останнє запитання, що варто собі сказати, можливо, за щось подякувати, побажати, власне, собі в переддень Нового року?
Ну, в кожного свій список, так? І кожний рік обов'язково це потрібно робити по одній простій причині, що ми, як правило, тішимося тільки досягненням. Ну, так нас виховували, так? Там, купив машину, побудував хату чи ще щось, от тоді я молодець. А ось такі елементи досягнення, великі, крупні, да, якими ми можемо погордитися, вони не можуть траплятися постійно. І коли ми щось втрачаємо, ну, от як люди, які зараз втратили там домівки, так, або втратили все, переїхавши сюди, то виходить, що тоді йде якби обнулення, обезцінення себе. Тому, щоб відчувати цінність свого життя, нам потрібно навчитися цінувати досвід. Ви розумієте, оце в нашій культурі ніби як не підтримується. Якщо ти навчився варити борщ, то ти вклав туди що? Зусилля. Що таке зусилля? Це життєва енергія. Життєва енергія зав'язана на час. Тобто ти вложив туди години свого життя. Це цінність. Ти туди направив увагу. І якщо ти навчився, значить ти маєш собі подякувати. Я в цьому році навчився варити борщ. А чого? А тоді ти фіксуєш, і тоді в тебе укріпляється твоя самооцінка. Я той, який вміє варити борщ. І якщо я за рік подивлюся, скільки нових речей я зробив, моя цінність, самоцінність всередині, да, мій простір розширюється. Тому що є люди, які багато що вміють робити, багато зробили дій. Ну, там, до прикладу, можливо, ще не добудували будинок там, чи ще що-небудь. Ну, за цей час скільки вони компетенцій життєвої створили, так? Тобто навиків, знань, це життєвий бекграунд, це цінність. А самоцінність людини залежить від вміння її цінити свої зусилля, які вона прикладає в здобуванні чогось. І ось саме за це потрібно подякувати собі в новорічну ніч. І я вважаю, що нам всім можна подякувати собі <laughs> за те, що ми справляємося.
Я вам дякую і дякую, що цей рік провели з нами. Ну і ставлю ціль, що нові програми в 2024 році з вами також будуть.
Дякую, я вам також дякую і дякую собі і вам за те, що ми навчилися за дуже короткий термін знімати рубрики для того, щоб вони були цінністю і підтримкою для інших людей. Це наша перемога цього року. Дякую.
Олено, ще раз дякую. Нашим глядачам я дякую за увагу і бажаю, нехай наше спільне найголовніше бажання обов'язково збудеться у новому році. Ну і, звичайно, нехай збудуться усі ваші мрії та бажання. Бережіть себе.